У Тернополі запрацює нова фабрика. На ній місцеві волонтери готуватимуть пакунки від Святого Миколая. Пожертви для дітей, які не мають змоги отримати подарунки у ніч на 19 грудня, збирають у церкві Святого Йосафата на вулиці Лучаківського. Проте самі священнослужителі не беруть участі в акції.
Церква виступає завжди, завжди з місією любові і благочинності. Ця акція, вона є особливою тільки тому, що церква тільки координує, дає благословення. Всю роботу максимально виконує молодь. Акція є благодійною, акція робиться для того, щоб кожен міг себе проявити і відчути себе помічником Святому Миколаю.
Акція «Миколай про тебе не забуде» відбудеться у Тернополі вже восьмий раз. У перші роки її проведення волонтери відвідували тільки домівки малозабезпечених сімей. Тепер географія рознесення подарунків значно розширилася, зазначають координатори.
Ми відвідуємо тепер дітей не лише тих, які живуть по домівках, але й також відвідуємо тих дітей, які є в лікарнях, лежать, перебувають в той період. Ми відвідуємо також частково старших або тих людей, які є інвалідами і перебувають теж вдома.
Щоб вчасно розвести всі подарунки, координатори просять власників авто допомогти їм із транспортом. Крім пожертв тернополян, волонтери приносять дітям спеціально придбане канцелярське приладдя, книги, засоби гігієни, фрукти і солодощі. Проте найбільше на фабрику Святого Миколая приносять іграшок. Минулого року координатори навіть не рознесли всіх забавок.
Ми шафи розбирали, знімали з них двері, перевертали і ставили їх так, що наповнювали туди іграшки. І в нас було в приміщенні декілька таких шаф, де були величезні гори. Крім того, була плівка розстелена по підлозі, де діти малі, які приходили до нас допомагати на фабриці, вони пірнали в ці іграшки і бавилися з ними постійно, тому що їх було дуже багато. Частину іграшок ми теж змогли поділитися з різними організаціями, частину ми залишили на цей рік.
У рамках акції на кількох парафіях Тернополя працюватимуть майстерні Святого Миколая. Там дітям розповідатимуть про чудотворця і вчитимуть виготовляти речі власноруч. Пожертви для малечі у церкві Святого Йосафата прийматимуть з 10 по 18 грудня.